Вони ще зовсім юні, проте вже знають, як та вміють захистити себе та своїх близьких від кривдників. У День захисту дітей у Хмельницькому обласному центрі фізичного виховання учнівської молоді наймолодші спортсмени віком від 6 до 12 років демонстрували прийоми та техніку самозахисту. Для більшості учасників це перші змагання в житті. Утім, дітлахи кажуть, що свої навички доводилось застосовувати не лише на тренуваннях.
Я захищаю дівчат і деколи хлопців. Перший рік приїхала з Житомира дівчинка. Вона хотіла, що забрати пояс, але я її побідила. Мені подобається себе захищати, і я хочу бути сильною. Доводилось деколи в школі захищати, коли якогось обіжають.
Мені подобається приймати прийоми, коли на мене хтось нападає або зі спини може.
Чимало прийомів дітлахи знають з військової підготовки. Тренери кажуть, що ці знання вони зможуть застосувати в подальшому, до прикладу, під час військової служби.
Рукопашный бой входит в подготовку военнослужащих, милиционеров. Вот, поэтому дети, которые вот сейчас занимаются этим видом спорта, в любой момент, я так надеюсь и думаю, могут противостоять каким-то агрессорам для защиты себя и своих близких.
Не менш важливою складовою для успіху спортсмена є практика. І чим її більше, тим краще, каже тренер Сергій Дзюба. Тож на ці змагання привіз своїх кращих спортсменів.
Ми привезли наймолодших дітей виявити перспективну молодь до наступних, до чемпіонату України.
Не лише досвід, а й пам'ятні подарунки отримали усі команди від організаторів змагань.
Обласна рада зараз буде вручати командам, які приїхали з інших міст, з інших областей, вручить призи пам'ятні, щоб люди пам'ятали, що вони були на нашій подільській землі, що вони були у нас в Хмельницькому і щоб ця мить була у них незабутньою.
Переможців та призерів змагань виявилось чимало, адже спортсмени боролись у кількох вагових та вікових категоріях, а також у двох версіях – легкий та дозований контакт. Тож без медалей майже нікого не залишили. А от найбільше нагород здобули вихованці Хмельницької підготовчо-міліцейської спортивної школи «Самсон Право». На їхньому рахунку майже 70 медалей, і саме їм належить звання чемпіонів цьогорічного Кубку Хмельницької області з рукопашного бою.